І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. Сьогодні у мене Цугаї. Ось це манга, видавництво «Наша ідея». Але я вам не буду розповідати про три книги одночасно, бо вже на дві можете побачити огляд. Ось дві. А я недавно прочитала третю. Бо, як ви бачите, у мене тут полиця раз, полиця два, книг, які манги. Ну, може, тут он Ско- Скотт Пілігрим і англійські комікси чи книги. Ось, а так у мене там усе в манзі. Ось, Цугаї це нова, бо її недавно випустили, а мама їздила в Україну, тому мені взяла. Ось. Так само ж тут розповідається про брата і сестру, які були цугаї. Тобто це якісь монстри, ну навіть не... Ну ви зрозуміли, це якісь створіння, ось навіть не можна сказати монстрами. Ну, чому? Бо їх поділяло народження сонця, день та ніч. Тобто один народився в день, інший в ніч, сестра в ніч, брат в день, ну, типа зранку. Ось. І це було дуже проблематично тим, що це було там не можна по певних традиціях і так далі. Ось. Тут продовжується у нас історія, де вони, де вони виходили в місто. Ось. Тут нам ще посвячуються історії, тут різні. Тобто це продовження про тих двох книг. Розповідається, що де ж вони живуть. Ну, їх забрали з їхнього села, тепер вони живуть в будинку, де такі ж самі цугаї живуть. Ось, там є три брати, старший, молодший та середній. Це каці Аманда, Лінда і Роуз. <laughs> Знаєте тренд з Тіктоку? Ось, і як тут. Ось. І один з найстарший, він взагалі хоче бути мангакою. Ось, але йому прийдеться прийняти цей будинок, е, свої руки, але він це не хоче. Якщо я не помиляюсь, то це треба, він хоче передати саме середньому брату. Ось. Вони виходили в реальне місто, до того брат і сестра жили в селі, де воно було ізольовано від інших, там не було технологій таких. Ось, ну а всім до побачення.